Сьогодні я ледь не залишилась без свого телефону. А все через те, що я його в трамваї засунула в боковий карман свого рюкзака, аби звільнити руку. В одній руці в мене пакет з продуктами, в іншій руці тримала сина. Отже, в момент, коли на станції відкривалися двері, двоє чоловіків, які сиділи недалеко від того місця, де я стояла, вони встали, пройшли позаду мене на вихід, трошки зачепивши мене, і в цей момент я обертаюся і бачу, що в руках одного з них мій телефон. <laughs> І ось так за секунду в мене пограбували телефон, після чого я просто <laughs> інстинктивно почала кричати «Телефон!» Кричу на весь трамвай і біжу за ним, не випускаючи Тимура із рук. І я його наздоганяю, кричу «Телефон», він обертається і просто віддає мені телефон в руки. Я в легкому шоці просто зайшла назад до трамвая. І, якщо чесно, я дуже здивувалася, що мені мій телефон повернули. Але я думаю, можливо, це просто через те, що я почала голосно верещати, кричати, біжати за ним на вулицю. І є шанс, що на вулиці була поліція, могла бути теоретично, і він злякався, тому повернув мені мій телефон. Не знаю, <laughs> чи повезло мені, чи ні, але в будь-якому випадку я й сама дурепа, тому що поклала телефон в карман, який не застібається, просто встромила його, і його було легко виняти, чим в Іспанії дуже швидко скористалися. Не знаю, чи могла би статися така ситуація в Німеччині чи ні, але трошки, мені здається, я розслабилася, хоча мене попереджали, що в Іспанії речі не можна залишати і треба за ними пильнувати. Іспанія – це вам не Німеччина.